Пані та панове, вітаю вас на розкоробченні настільної гри Here to Slay. Ця гра від компанії Unstable щось там, Unstable Unicorns. Власне, у нас на ринку від них була гра «Нестабільні єдиноріжки», і тут, власне, можна побачити одного з них. Так, ну і що ж, давайте візьмемо маленький ножик і відкриємо цю коробку. Сподіваюсь, цього буде достатньо. Подивимося, що всередині. Це невеличкий такий філер, в якому гравці будуть намагатися вбити великих і небезпечних монстрів і зробити це якомога швидше. Хто першим знищить трьох монстрів, той і переміг. Ну і нам допоможуть в цьому герої різних класів. Така собі РПГ з класовою системою. Отже, відкриваємо коробку. Що у нас тут є? Тут є два кубики, ось таких чудових, і колоди з картами. Давайте подивимося, що в них там. Так, де це відкривається тут? Ось тут. Напевно, ось тут. Так. Є у нас ось такі карти з неймовірним артом. Яскраві, виглядають просто чудово. Щоб розіграти ці карти, ми маємо кидати кубики. І, власне, що на них випаде, те і буде. Або зіграємо карту, або ні. Єдиноріжки пішли. Так, з першою колодою покінчили. Тут у нас різні герої. Далі ми відкриваємо другу коробку, якщо знайдемо, якщо намацаємо, де саме. Здається, вдалося. Так, це у нас зайве. І дивимося. Це у нас вже різні модифікатори до кидка кубіка. Цим ми можемо або збільшувати собі результат, або зменшувати супернику. Ну і, відповідно, підсирати йому, таким чином віддаляючи його перемогу.
Так, і магічні закляття. Предмети, які зможуть використовувати наші герої. Так. І нарешті пам'ятки з правилами для кожного з гравців. А ось тут ми переходимо до найцікавішого. Великі картки. Це, власне, по-перше, наші монстри, з якими ми будемо боротися. Вони, бачите, вдвічі, ну не вдвічі, але в півтора рази точно більше, ніж картки гравців. Великі монстри зі своїми якимись характеристиками. І картки, власне, персонажів, якими ми будемо грати. Тобто ми обираємо якогось персонажа і, власне, вже від його імені розігруємо інші картки. Ну і також у нас ще лишається в коробці брошурка, буклетик з правилами. Коротенькі, простенькі і в цілому дуже зрозумілі. Так, ну що ж, на цьому, напевно, все. Дуже швидке розкоробчення, дуже мала гра, але чудова з візуальної точки зору. Цікава з точки зору ігрових механік і з двома прикольними кубіками. Ну а на цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!